Доброго дня, з вами KidsWill TV, і сьогодні ми святкуємо день народження Оріанни. Оріанна, привіт!
Привіт.
Як твої справи? Як твій настрій?
Все добре.
Все добре? А скільки тобі сьогодні років виконалось?
7.
7 років. І ти вже дуже доросла? А хлопець в тебе є?
Немає.
Немає хлопця?
Немає.
Мені здається, що вже сам час завести хлопця, якісь відносини. Да? Чи тобі не хочеться? Може, тобі хочеться якоїсь любові там? Ще рано, все, я жартую, ще рано. А хто сьогодні в студії з нами? Розкажи, будь ласка.
Ну, мої однокласниці і мої друзі.
Друзі? А звідки ти знаєш цих друзів?
З ними познайомилися.
А давай вони самостійно розкажуть, звідки вони тебе знають, так?
Давай, добре, привіт. Тебе як звати?
Андрій Панасенко.
Класно, Андрюха, а ну розкажеш, звідки ти знаєш нашу Оріану? Де ти з нею познайомився?
Познайомився.
Де познайомився?
Може, в дворі познайомився?
Да.
Ви разом гуляли, так? Добре, я зрозуміла. Так, привіт. А тебе як звати, красуня?
Саша.
Машуня, а ну розкажи, звідки ти знаєш нашу іменинницю?
А я з ней гуляла.
Так, всі гралися, так? А де ви познайомились, ти пам'ятаєш?
Нет.
Ми познайомились з тобою позапрошлой весною.
Ні, вже не пам'ятаю. Це просто так давно було, вони ж уже всі такі дорослі, що вони не пам'ятають, коли вони познайомились.
Папара-па-па-па, папара-па-па. Ну, це уявляєш, яка це мудра дружба, яка скільки років вже існує?
Угу. Так, а тебе як звати?
Меня зовут Егор.
Ого, Єгор, відразу видно, такий крутий хлопець. А ну розкажи, звідки ти знаєш Оріану?
Я познакомился с ней в садике.
А може бути, в кіно?
Нет, я в садике с ней познакомился.
На задньому ряду?
А, то це ти її кавалер, тут всі кричали, чи ні?
Да. Егор закохався в Орину.
Єгор закохався в Оріану. Ви уявляєте, які Санта-Барбара тут у нас студія?
Єгор закохався в Орину, а ми з Оринкою познайомились також в садике познайомились.
Так, я зрозуміла. Добре, йдемо далі. Привіт. Тебе як звати?
А я знаю, це однокласники Оріани. Я вже знаю.
А, ви також всі однокласниці, так? Дівчатка. А ну розкажіть, вам Оріана дає списувати уроки?
Чи може ви Оріані даєте списувати?
Ні.
А розкрийте нам секрет, Оріана добре навчається чи ні?
Так. Добре.
Добре? І в неї одні дванадцятки в школі? Класно, я зрозуміла.
А у нас такий карапуз сидить. Звідки ти знаєш Оріану?
Ага.
Розказуй.
Я бажаю, ми купили квартиру. Ну,
Купили квартиру, і Оріана сусідка виявилась.
да.
Ви живете разом. Так?
С мамой. Я.
А ви з Оріаною гуляєте в дворі? Так?
Ну, я с мамой и с Уленкою, и с мамою, и папой, и с сестричкою, и Уленкою.
Ось така от гарна історія. Сімейна.
Дуже мило. Так, а ти звідки знаєш Оріану?
І садочка.
Із садочка?
Садочка? Це ви так довго вже дружите?
Ви, напевно, на горшочку разом сиділи в садочку, так?
На одному.
Ні?
Одночасно.
Не на одному сиділи?
А ти розказуй. Звідки знаєш нашу іменинницю? Де ви познайомилися?
Скажи,
Не пам'ятаєш? Наскільки були маленькі? Так?
що ви познайомилися в кіно. Кіно.
Кіно. От! До чого йшла вся справа? В кіно. І що ви там в кіно робили?
Дивилися фільм. Дивилися фільм.
Ну, слава Богу, що дивилися фільм, звичайно. Добре, Оріана, розкажи, в тебе таке незвичайне і рідкісне ім'я. Хто тебе так назвав?
Батьки.
Батьки? А мама чи тато захотів саме так тебе назвати, не знаєш?
Двоє.
Обидва такі, буде Оріанна, да? Так одночасно сказали.
Знайшли в інтернеті. І мама знала, як мене зразу назвати.
Зайшли в інтернет. От наскільки все сучасно, бачите? Це не по дням якимось. Зайшли в інтернет і все. Це круто, класно.
Так, тут у нас ще щось, наша гостя хоче нам щось розказати, мабуть, якусь таємницю, так? Ну, давай, ми послухаємо.
Оринка вам збрехала, у неї є хлопець, ось передо мною сидить. Ні, неправда. Да, ви з ним в садіку кохали друг друга.
Отака от дискусія у нас в студії.
Неправда. Казала вона мені, казала.
Оце так секрети.
Казала?
Добре, добре, дівчатка, я зрозуміла. Від вас треба подалі ховати мікрофон, бо зараз видадуть нам всі секрети.
Да. Він мене в садіку вбив.
Всі таємниці.
Угу.
Ну що, тоді давайте вітати нашу іменинницю і заспіваємо їй пісню.
Happy birthday
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Оріана, happy birthday to you.
to you! Happy birthday to you! Birthday to you!